Всім привіт! Відгадайте, від кого сьогодні ми отримали спортивні завдання? В лісі по деревах стрибає, довгий пухнастий хвостик має, шишки, горішки збирає. Правильно, білка. І перше завдання — пальчикова гра з горішками.
Горіх відомий на весь світ. Скажемо йому привіт. У м'ячика, мабуть, навчився і по доріжці покотився. На долоню горіх скок, наче справжній колобок. Вгору він подався враз, наче справжній скалолаз. На долоню він спустився і як дзига закрутився. Наш горішок покрутився і в гніздечко примостився. Ось така гра з горішком. Всім привіт!
Виконаємо з білочкою вправи з м'ячем.
Білочка пропонує підкидати і ловити м'яч двома руками знизу. Тепер покажемо свою спритність у підлізанні під духу на чотирьох з упором на коліна і долоні і у стрибках на двох ногах через кубики.
Під сонечком тепленьким білочки гуляли, на гілочках горішки собі вони збирали. Хмара дощова повзе, дощ холодний всім несе. У дупло скоріш стрибайте, свої лапки зігрівайте.
Білки знову виглядають, за грибами поспішають. Із пеньочка на пеньочок скік, скок, не втече від білочки грибок. Хмара дощова повзе, дощ холодний всім несе. У дупло скоріш стрибайте, свої лапки зігрівайте. Хмара дощова далі поплила, а навкруг сяє осені краса. Вийшли білочки гуляти, на листочках пострибати.
А затанцюєм руханку.
Плеснемо в долонечки, прокидайся, сонечко, прокидайтесь, пташечки і малі комашечки, прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Один з одним привітайтесь, один одному всміхайтесь. Всім, хто встав сьогодні рано, скажем дружно добрий ранок. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
А хто сьогодні з нами із білочкою грав, точно сильнішим і спритнішим став.